Він колись збирав гроші на квартиру, а з початком повномасштабного вторгнення Росії витратив їх на зброю. І вже потім за її допомогою знищив ворожого снайпера. Військовослужбовець прикордонного загону на позивний «Койот» разом зі своїм підрозділом до останнього чинив опір у Бахмуті. За цей час йому та його хлопцям довелося попрацювати з різного виду озброєнням та завдати чималої шкоди окупантам. Артем Деркачов розкаже деталі.
Краща робота в світі. Самі кращі стяги. Центр Бахмута. Напрягали їх дуже стяги, бо вони красиві були, гарно. Вони хотіли їх стерти з лиця землі.
Військовослужбовець Дмитро на позивний «Койот» згадує останні дні в Бахмуті.
Зробили, так знаєте, зібралися там, певну задачу пройшли, зібралися до кучі, зробили фото біля нашого стягу в, самому, в самій адмінбудівлі, евакуювали колосок з Бахмута, здійснили евакуацію. Вийшли через годину, дивимося туди, вони десь два потужних, два чи три, я так толком не пам'ятаю, два чи три потужних взрива було, вони фабами просто знесли адміністрацію.
Своє життя з армією чоловік пов'язав одразу, як закінчив школу. Згадує, як відбувалася посвята до прикордонної служби.
Коли перший раз, будучи курсантом, курсантами поїхали на кордон, то безпосередньо малою групою там курсантів цілували прикордонний знак. <laughs> Поцілували прикордонний знак, посміялися і вже безпосередньо почалася служба на кордоні. Це перший вихід на лінію державного кордону.
Початок повномасштабної війни Дмитро зустрів вдома, проте після телефонного дзвінка одразу вирушив до частини.
Мені зателефонував мій попередній керівник з бойових підрозділів Державної прикордонної служби, який запропонував якби створити, е, стягнути кадрових офіцерів, які візьмуть підпорядкування певні підрозділи і зможуть виїхати в терміновому порядку на східну ділянку кордону для виконання бойових завдань. Це вже було не жартами, тобі ж всі розуміли, хлопці куди йдуть і що будуть виконувати.
Потрапивши на схід, військовослужбовець приступив до виконання бойових завдань.
В підпорядкування моє надали протитанкову заставу, заставу снайперів, заставу розвідки і окрему прикордонну заставу. Під час того, наприклад, як ти організовуєш зміни, організовуєш все, ти, ти встигаєш, наприклад, попрацювати безпосередньо на нулю з хлопцями, підтримати їх, підняти бойовий дух хлопців. Хлопці, коли спостерігають, що їхній керівник, наприклад, з ними безпосередньо на позиції, вони себе вже ведуть більш впевненіше і вони розуміють, що їхній керівник не відправив їх помирати там, чи якісь поставив необґрунтовані дурні задачі.
За час боїв за Бахмут Дмитро постійно знаходив час вдосконалити свої навички.
Ми гуляли по позиціях. Наприклад, нам по радіостанції виходять, кажуть, що напроти нас велика кількість ворога, ми не в змозі їх знищити, ми прибували туди на позицію і ну, у нас було п'ять військовослужбовців, і ми старалися максимально знищити противника. Працювали як з Д Ш К, так і снайперською справою займалися, так і протитанковими засобами знищували. Всім, чим було, можна так сказати, всім тим і знищували.
Працювала група «Койота» із безпілотниками.
Під Бахмутом ліквідували в районі п'ятдесяти військовослужбовців противника з відеопідтвердженням за допомогою Б П Л А коптерів. І затрьохсотили десь приблизно сімдесят військовослужбовців, також з відеопідтвердженням. Зробили так ворогу дорогу смерті.
Має Дмитро і особисту зброю – снайперську гвинтівку. З її допомогою одного разу ліквідував ворожого снайпера.
Він досить нам, нам і прикордонникам, і дев'яносто третій приносив багато проблем. Прострелював дороги, не допускав нашу логістику, люди, Б К підвоз, воду, їжу і все решту, заміну тої же позиції. І нас то якби заділо. Я собі взагалі уявив, що я на, на полігоні і це мішень, звичайна, якби картонна мішень. Один вистріл, побачив, що рука з балкона впала, ствол впав на перший поверх, ну, маю в виду на землю, він сидів десь на четвертому поверсі. Рука впала, все, ліквідований. І нам такий спокій вже всім був, що ми вже не боялися.
І це не основна спеціалізація «Койота».
Я не, не був снайпером, я в задоволення працюю. Я <laughs> збирав гроші колись квартиру купити, почалася повномасштабка, все якби вклав в стволи. У мене снайперські особисто свої стволи, це триста восьмий, триста тридцять вісім Лапуа Магнум, в якому, для якого вже бронежилет на противнику вже не допомагає, він пробиває повністю. І безпосередньо штурмова гвинтівка в мене. Це все особисте моє, я собі купив, налаштував під себе, оптики налаштував під свій зір повністю і отримував задоволення.
Дмитро каже, в майбутньому мріє створити свій вишкіл для новачків.
Буду продовжувати службу до пенсії. До пенсії. Ще дванадцять років відслужу. <laughs> Але в подальшому після пенсії Така є думка відкрити свій навчальний полігон е, як е, для цивільних людей. Цивільних людей все щоб офіційно було повністю. І е, курси по тренуванню людей. Тобі ж людина виявила бажання потренуватися в військовій справі, там влучно стріляти, типу як марксман, бути марксманом.
За свої бойові звитяги Дмитро отримав нагороду – пістолет Форт двадцять. Нині чоловік продовжує службу в Мукачівському прикордонному загоні, де ділиться з новобранцями своїм бойовим досвідом. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.